Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Та йомай. Максим Світлов. Польові футболісти, сьомий Ігор Аладін. Зараз, до речі, атака Микільської Слобідки і немає кому замкнути. Рибальченко. Рибальченко! І тут Литовченко. Гравці обох колективів зосереджують саме на грі у футбол. А зараз Тимченко віддає на Воронченка. А Воронченко розстрілює вже ворота Олександра Литовченка. Зараз ворота порожні. Ворота порожні, удар! Не влучає у цій ситуації. Потрібно спробувати до удару довести. Саківський. Ну і все. На цьому перший тайм завершено. Перелаштовуватися, перехоплювати ініціативу, але зараз поки відставання в один гол для міні-футболу це абсолютно не критично. Зараз Тимченко! Тимченко. Вищої ліги Києва з футзалу. Переможець Кубка Києва. Заздалегідь стало відомо, що футболісти Кривбас Медіа не приїдуть. А тим часом Микільська Слобідка забиває третій гол Тимченко. Бесіда, який же жорсткий невдалий пас на партнера. Зупинити там м'яч було дуже складно. А зараз Хамко! Хамко техніку демонструє, але... Воронченко. Тимченко! Тимченко! Ще один гол забиває, розібрався по-професорськи.
А звісно, якби саме ЄВРОТЕХНОБУД вдалося забити першими, можливо, зовсім в інакшому руслі у нас розвивався би цей поєдинок, а зараз уже і п'ятий могли забивати. Отже, команди повертаються на поле, в 5 польових буде догравати ЄВРОТЕХНОБУД. В принципі, іншого виходу в команди просто не залишається. Некрасов. Некрасов виконуватиме функції п'ятого польового. Хоча діяв дуже ризиковано. Саківський. Простріл від Аладіна. Рибальченко обігрує Некрасова дуже легко і в порожні ворота забиває Рибальченко. Все. Отож, час вичерпано. Микільська Слобідка 2. За рахунком 6-0 перемагає ЄВРОТЕХНОБУД і здобуває путівку до Суперліги. ЄВРОТЕХНОБУД, відповідно, буде змагатися у другому за рангом дивізіоні.
Артем Бесєда, представник колективу ЄТБ. Артеме, сьогодні, на жаль, програли, потрапляєте ви в золотий дивізіон. Чи така була у вас мета? Наскільки ви задоволені результатом? Ну і в цілому прокоментуйте, будь ласка, гру, як складалося, що вийшло, що ні.
Ну, спасибо по традиции скажу команде соперника, они играли лучше, у них было больше моментов. Если что касается попали в золотой дивизион, ну да, мы хотели туда попасть изначально, но у нас не было задачи сливать игры, мы все-таки играли на максимум наших возможностей. Вот такой, в принципе, у нас максимум. 0,5 или 0,6, вот на наш уровень, в принципе, показал. Хотя у нас было тоже 3-4 стопроцентных момента, мы не забили. Будем бороться в золотом дивизионе за медали, за первое место. Наш президент Олег, он как бы...
Ставить таку ціль перед командою.
Конечно, да, мы должны... Это, думаю, будет нам под силу, потому что если бы мы попали в Суперлигу, мне кажется, там ничего хорошего нам бы не светило, кроме больших разгромов, но хорошего опыта. А золотой дивизион — это реально нам как бы наш чемпионат, наш дивизион, где мы будем реально давать бой всем соперникам. Я обещаю, что таких разгромных поражений у нас быть не должно.
Артем, а кого сьогодні виділиш в складі своєї команди? Ну, це таке завершальне запитання, так?
Я даже не знаю, мне кажется, сыграли сегодня все плохо. Ну, как бы, в нашей четверке, где играл я, как бы дирижировал наш тренер Женя Сакивский, да, он как бы вел игру, но, к сожалению, Нам это не помогло, потому что у нас достаточно слабая реализация и не самое высокое мастерство в игре на траве, потому что мы на траве практически не играем, и половина команды у нас в залках. Неудобно, непривычно пока что. Но будем привыкать, будем, как говорится, переобуваться.
Будете адаптуватися.
Да.
Артеме, бажаю вам зробити правильні висновки. Бажаю вам успіхів у золотому дивізіоні і головне без травм.
Спасибо большое.
Друзі, Артем Бесєда, ось він такий і колектив ЄВРОТЕХНОБУД. І Владислав Рибальченко, власне, головний тренер, підходьте, будь ласка, головний тренер колективу Микільської Слобідки. Владиславе, вітаю вас з перемогою. Наскільки я розумію, ваша ціль виконана на 100%. Ви потрапили в Суперлігу, туди ви куди хотіли. В мене буде два питання. Наскільки ви задоволені результатом? Це перше. І друге питання, що сталося, чому не допоміг сьогодні Грушко?
Ну, дякую за привітання. Відповідаю на перше питання. Результатом цілком задоволені. Провели три непогані гри, що з точки зору набору залікових балів, що з точки зору малюнку гри. Були помилки, але ми ще не на тому етапі, щоб їх не виконувати. Тому результатом задоволені, грою задоволені, рухаємося далі, потрапили туди, куди потрібно. З приводу Віталія, ну, я чесно скажу, в нас є внутрішня кухня команди, яку я не дуже хочу розголошувати. У нас, як і в будь-якій команді, є свої проблеми, свої розмови, свої діалоги, але коли ми виходимо на поле, ми один єдиний колектив, і саме такими ми хочемо бути в очах суперника. Тому я б хотів розповісти щось цікаве, але боюсь, що не порадую.
Владиславе, яка буде задача стояти у команди у Суперлізі, не дивлячись на такі сильні і ім'я, да, там, і команди, які туди потраплять? Яка буде ціль стояти?
Ну, я скажу так, у нас завдання – це ріст кожного гравця. Це основне завдання. Ми не зважаємо на результат, адже так, ну, якщо поглибитись в філософію, результат заважає розвитку гравця, на нього може давити відповідальність, що треба зіграти простіше, а не так, як домовлялися. Тому це основне завдання. Нас, як ви бачите, мало чисельний збір, тому про якісь серйозні задачі говорити важко, але будемо налаштовуватися на кожну гру. Кожній команді будемо намагатися давати бій. Тобто весна-літо – це та пора, там, де ми можемо зіграти з найкращими командами Києва і отримати неоцінений досвід, який ми не можемо отримати осінню чи взимку. Тому будемо виходити на поле, радіти кожному моменту, навіть якщо десь будуть невдалі результати.
Владиславе, на цій мажорній ноті і бажаю вам продовжити в тому дусі. Зустрінемось, головне без травм. Владислав Рибальченко, головний тренер колективу Микільської Слобідки.